Мене звати Діанка. У 2022 році на Україну наступила жорстока війна. На нас напала Росія. Для усіх дорослих та дітей це стало тривожним стресом і сумом. Тому я зайшла у бібліотеку у Скалі Подільській, взяла ось цю книжку. Вона мене дуже привабила. Її написав Олег Чаклун, "Принцеса-блогерка". У ній розповідається про дівчинку-принцесу. Вона справжня принцеса, тому що вона дуже весела і любить пригоди. Вона кумедна, вона мені допомогла подолати стрес. Зараз я вам прочитаю її уривок. Усім привіт! Мене звати Валерія, і я принцеса. Сьогодні я розповім про те, як цупити пиріжки з королівської кухні. Ви ж знаєте, що всі батьки королі й мами королеви не дозволяють своїм донькам-принцесам їсти багато солодкого, особливо пиріжків і кексів, бо треба фігуру берегти. І ще ціла купа різного ля-ля-ля. Але я вам скажу, що пиріжки дуже смачні і їх треба їсти свіженькими. А де живуть свіженькі пиріжки? Звісно, на королівській кухні. Ото сьогодні ми разом із вами і будемо їх звідти цупити. Якщо хтось боїться, що мене впіймають або злий кухонний гоблін вартовий вкусить, то заплющіть очі, бо може статися все, що завгодно. Але заради смачненького, запашного, свіженького пиріжка я готова ризикнути. Отож, друзі, я вам раджу прийти у цю бібліотеку і цю взяти книжку, тому що вона дуже весела і кумедна. Вона вам допоможе подолати стрес. Веселого, радісного читання!